10 квітня 2017 року прийшла з татом Василенко Віктором Олександровичем до Генеральної прокуратури України із повідомленням про злочин, вчинений з боку судових працівників і приховувателів у військовій прокуратурі, які знаходяться у змові і являють собою організоване злочинне угрупування по вчиненню злочину, який підлягає кримінальній відповідальності. Прямуємо.
Трошки помилилася. Не в військовій прокуратурі, а в прокуратурі міста Києва.
Трошки помилилась. Буває. Доброго дня. Мене звати Василенко Ксенія Вікторівна. Я прийшла, в мене повідомлення про злочин. Необхідно, щоб в мене його...
Паспорт давайте, я вас до прокурора оформлю на прийом і буду спілкуватися.
Даю хвилиночку.
До нас раніше зверталися?
Особисто ні.
Може, в письмовому вигляді?
Зверталася дуже багато разів. І справа в тому, що я буду разом із моїм батьком, тому що в мене
Будь ласка, паспорт давайте.
зараз він дасть, тому що в мене 5% зору, і він є повіреною особою на підставі довіреності.
Ще не помню, сколько здесь раз.
Я, Василенко Ксенія Вікторівна, завітала сьогодні до приймальної громадян прокуратури України із повідомленням про жорстокий злочин, скоєний слідчим суддею Печерського райсуду та визначеним колом осіб прокуратури міста Києва. В ті умови, які змусили обставини після перепустки на порозі мене потрапити, мене до жаху вразили.
По-перше, мене відправили до приймальні громадян, навіть не долучаючись до суті мого питання. На перепустці обшукали як останнього злочинця, повилучавши і повикладавши, пороздивляючись речі особистого вживання, як в мене, так і в мого батька. Дуже жорстоко заперечили вести відеозйомку, яка дозволена мені і моєму батькові 34 статтею Конституції України. На моє прохання вмотивовано роз'яснити таку заборону, нічого не знайшлися відповісти, як зіслатися на інструкцію внутрішнього користування, яка на мене, я скажу наперед, і на мого батька ніякого розповсюдження немає. Надалі, зрозумівши, що трошки ми є обізнаними із чинно діючим законодавством громадянами України, вдалися до нових роз'яснень, які просто викликають сміх та й годі, відповівши, що кімната прийому громадян є режимним об'єктом. Обдивившись навіть із моїми 5% зору кімнату по колу, я так і не знайшла тих ознак, які б могли свідчити, що дана кімната прийому громадян є режимним об'єктом. Жорстко порушили моє із моїм батьком право, тому що відеозйомка тих подій, які вчинялися наді мною в цій кімнаті, так і не вдалося зафіксувати. Моєму обуренню просто немає меж. В кімнаті прийому громадян мене приймав прокурор, який дуже довго роз'яснював мені і давав поради, куди я можу піти, до кого звернутися із своїм повідомленням про злочин. Його роз'яснення не мають підкріпленим законодавством змісту і глузду, і коли він зрозумів, що знову ж таки не на тих громадян натрапив, він розпочав вдаватися до таких припускних дій, які б вказували на його плодотворну роботу, пильність, уважність і всіляку організованість щодо надання мені допомоги на прийомі громадян.
Ніби гроші
Врешті-решт, все завершилося тим, що ми домовились із прокурором Про те, що кожен з нас відлучається на час обідньої перерви, після якої ми знову з ним зустрічаємось в кімнаті прийому громадян, де він або врешті-решт завершить вирішення мого питання, або знову вдасться до всіляких нісенітниць.
заробляти, а вірніше подонки. Записують подонок. А це шухер-махер зробила, а зараз хоче виплатитися. Але падло, що вона, що він, а він ще більше падло.
Наразі я сиджу на лавочці перед входом до приймальної громадян Генеральної прокуратури України.
Він наживеться і поділиться із можновладцями.
Очікую на завершення обідньої перерви. Продовження, сподіваюсь, слід.
Падлюк.
Ну, вы заяву оставляете?
У меня не будет заява, у меня идет уведомление о злочине, а заява будет в виде приложения.
А Ну що це таке? Область, як внятні відповіді дали.
Это разные понятия.
Ну, дивіться, ваша заява була не в мене на розгляді.
Понимаете, у нас вот в этом заключался и весь разговор с господином прокурором, что у него нету этих бланков, и он не уполномочен принимать уведомления о преступлении.
Та людина, яку я на розгляді, вона керуючись статтею 216, направила до області. Я ж не 216 це територіальна. Заява тобі по місцю вчинення злочину. Де вчинено, там вчинено Україні.
Получается, что вы пришли идентично?
Київська область. Прокуратура Київської області.
Но я действительно не уполномочен принять уведомление о преступлении.
Вона територіальна область. Це по-перше,
Я лишь
А для чего вы тогда пришли?
точка зору Гончарова.
на приеме граждан, чтобы принять ваше заявление.
Інша точка зору. З точки зору того, що ви мені озвучили,
Минуточку, вот сидит прокурор с той же самой целью. У нас сейчас стоял вопрос, и я столько просидела, именно для того, что у меня совершенно другой вопрос.
це той зміст, Я питаю всі копії.
У меня вопрос принять у меня уведомление о преступлении.
Той зміст, що ви вважаєте злочин, на мій професійний погляд, не містить складу злочину, на мій злочину.
Я очень хорошо разбираюсь в понятии, что такое заявление в порядке обращения граждан и уведомление о преступлении, заявленное гражданином.
В даному випадку ви говорили там про те, що він направив заново, подав обвинувальний акт того ж змісту, нічого не внісши.
Это совершенно два разных понятия, поверьте мне. Поэтому если вас сюда прислали, ну, поговорить с вами, то я это с нами, то я это расцениваю просто, честно, к вам никаких лично претензий, вас прислали, но над собой я это расцениваю как издевательство, потому что я доступным языком, считаю, я донесла и объяснила цель сюда своего прихода.
В нього може бути інша думка з приводу. Це процесуальне порушення, це не порушення, яке містить собі ознаку злочину. Можливо, процесуальне порушення, не факт. І надається оцінка процесуальних слідчим суддею, тобто суддею під час розгляду справи при первинному розгляді, під час підготовчого засідання. Якщо він
Но я могу вас уверить, что если это заявление, да, о совершенном преступлении, оно будет рассмотрено в порядке 214 Криминально-процессуального кодекса.
дійсно там допустив ті самі помилки, які були, про це ви зазначите, надавши копію відповідного рішення суду. Якщо Суд, цей суд для цього ж висновку проводиться,
Это вы говорите сейчас так, понимаете? А с завтрашнего
Рішення якого суду?
який повертав
дня, когда я буду выяснять и узнавать, где в течение
Апеляційного суду Київської області.
прокурору, ні, місцевого суду, який повертав прокурору,
24 часов ЕРДР, мне
Ну,
зазначає, які помилки були допущені.
скажут, у вас заявление в порядке обращения граждан 30 дней,
там нічого не написано. Там написано, які нічого не
Ну, так має бути в вказані суді.
либо же, если у нас будут на это мотивы, 45 дней.
Не може бути недоліки, яких не написано, розумієте?
Все, понимаете,
Якщо хочете,
То есть это были такие прецеденты,
проходили,
вважати, що прокурор.
были.
проходили, да, по кругу уже шла.
Дозвольте мені
Якщо прокурор вибачається, то окремо належний суд чи інше.
Нет, в данном случае, если это касается, это я как понял, это касается работников прокуратуры, да, или милиции, правоохранительных органов.
Ну,
Это касается и определенного круга лиц прокуратуры города Киева, которые находятся в тесном преступном сговоре с судьей Печерского районного суда.
це вирішується процесуальним шляхом. Тут немає ні складу злочину, нічого. Тут, крім того, для складу того злочину повинен збиток матеріальний більше 300 тисяч гривень, якщо там складав має бути більше 100 неоподаткований мінімум доходів громадян, який становить половину від мінімальної заробітної плати, навіть більше 160 тисяч гривень виходить.
И у меня именно уведомление о преступлении. Вот еще раз,
Тобто має бути прямий
Ну,
понимаете,
матеріальний збиток, складений по тій особі, яка є заявником.
соответственно, и будет рассмотрено оно как уведомление о преступлении. Мы же не имеем права выходить за рамки правопорушения.
Тому високому склад злочину.
для этого необходимо надлежащее оформление с протоколом, фабульной частью, в которой я в определенных местах с ознакомлением всех уголовных статей, по которым я несу уголовную ответственность, оно и должно быть принято.
Тому, на мою думку, прошу вибачення, тут близько немає складу злочину, теж підпадає під норми Кримінального кодексу України. У вас може бути інша думка, ви маєте право на те, що було зареєстровано. Якщо уповноважена особа не реєструє, органи скарження по 303 бездіяльності щодо реєстрації, в тому числі перенаправка в іншу область, може вважати бездіяльністю.
Понимаете? Правда, вот, вы меня видите впервые, я перед вами сижу впервые и прошла уже этот круг.
Слідчий суддя районного суду комісію знаходження того органу, який провів таку бездіяльність. Бажаєте, можете оскаржити слідчому суді. Це ваше право. Ви ж стежите, що вони є органом оскарження.
Я сейчас это говорю не под протокол, а исключительно по-человечески. Вы сюда сейчас пришли посидеть в помощь вашему коллеге, господину прокурору.
Но если вы будете не согласны с принятым решением, вы же имеете право обжаловать в суд.
Тому що і суд повинен на розгляд
А
353, 307.
рішення, хоча я так розумію, що оце все, що я вам подаю, воно взагалі нікому не цікаво.
зачем мне идти опять по кругу, понимаете? Я пришла в Генеральную прокуратуру.
Абсолютно нікому не цікаво.
Здесь есть целые
В даному випадку
Ніхто його не розглядає і не дивиться.
управления, следственные управления, которые имеют все соответствующие бланки для того, чтобы прийти, взять уведомление.
такого роду фарс зараз, коли суди повертають прокурору, вважаючи, що там щось не так зроблено.
Я продиктую, даже я сама лингвист, я продиктую со всеми знаками препинания и фабульную часть, и краткое изложение.
Прокурора, як юриста, інша може бути думка, і часто так є. І такі випадки не поодинокі. І в цьому, звичайно, бюрократична тяганина, вона пов'язана з вчиненням злочину.
Мои бумаги будут идти только как приложение. Распишусь, и все, я ухожу.
Тобто якісь зловживання, якимось умислом і тому подібне.
Фактически это заняло 20 минут.
Тут чисто професійні речі.
Без этого протокола заявление будет рассматриваться в течение 30 дней, либо с продлением,
Різні думки юристів з приводу того, виконана вимога КПК при направленні обвинувального акту і складанні чи не виконана.
Ну, добре, ви як прокурор передової казали на районному рівні.
с промежуточным письмом до 45 суток. Я это проходила, поверьте мне.
358 частина 4 – це використання завідомо підробних документів.
Но я вам больше не могу ничего просить.
Ну так це там написано.
Я могу принять это заявление, его зарегистрировать.
Ну, якщо 358, то відповідність тоді правильно направили до прокуратури місцевої, тому що все-таки місто є, і
Ну, значит, вас на это как бы уведомили. Сейчас тогда вот
Я розумію,
місцева прокуратура направляє
закончится у
я розумію.
вгору, якщо там не йде мова не про службову підробку, то службова 366, а якщо звичайна підробка, то це
господина Николая Викторовича прием гражданина. Я тогда обращусь к нему,
Я більше.
поліція.
Ви от як прокурор, ви ж теж не раз були в судах, обвинувальні акти
потому что мы уже с ним о чем-то говорили, ну, а вас вовлекать,
І є стаття
підтримували.
вы же понимаете, вас прислали, я это понимаю, как-то нас, знаете, Вы
216, називається підслідність. Це означає, що слідство має приймати той орган, підслідності
Я розумію, я розумію.
идите, граждане, надоели вы тут всем.
Окрім я прокурор, який теж не один раз ви підтримували обвинувальний акт.
Поэтому вы пришли, вы мне не можете помочь.
Так? Так. По 358 основне в моїй справі, де проти мене була справа, основне це
Благодарность вам за то, что вы пришли. Думаю, у вас масса не менее важных других дел.
Не, просто цель ваша какая?
слідство встановило, що невідома особа, не встановлена особа, в невстановлений час надала мені документи.
Зарегистрировать преступление, зарегистрировать заявление о преступлении, правильно? Чтобы была регистрация в ЕРДР.
Хоча я стверджую, що в присутності нотаріуса.
Да.
Вот. Я же говорю, тут есть как бы в любом случае два пути.
Ніхто його не визвав на допит, я нікому не Далі. І було проведено по Черказнавчу експертизу.
То есть мы его принимаем и или регистрируем, или не регистрируем. То есть принимаем решение.
Судового розслідування ви не маєте додатково ці мають значення суду тільки ті докази, які проводяться судом.
Вот. И второй путь — это в случае, если вы не согласны с нашими действиями, это получить
Ви
Навіщо мені?
решение суда, и мы будем обязаны внести эту регистрацию, если вдруг по каким-то
можете за вашим клопотанням, ви можете суд може попросити, щоб нотаріуса
Я
причинам вам будет отказано в
викликали в суд, і там йому
Справа в тому, що його необхідно знайти ще є серії комбінатів, серії нотаріуса, якого необхідно всі пленки всі.
регистрации. Но в любом случае, я же говорю, вы таким или таким образом будет зарегистрировано данное
Ну не ставляти, я не
А как вас величать?
преступление.
Це раз. Друге.
Евгений Владимирович меня зовут.
Тобто тут
Воронин Евгений
Евгений Владимирович?
слідство нічого не придумало.
Владимирович, да.
Друге.
А фамилия?
Воронин.
Ну, по
Воронин.
Воронин Евгений Владимирович.
основному обвинувальний акт, правильно?
Минуточку. Евгений Владимирович, значит, я вам сейчас, я
Так. Основна мотивація це
Не
не обладаю
проведення
так примите.
телепатическими, подожди, телепатическими,
Так я приму, конечно. Особа проведена Миколу
Так а где, на чем?
подожди, я не обладаю телепатическими
Мацанюк Інститутом мистецтва внутрішніх справ.
Те, що ви
возможностями, значит,
Давайте я закінчу.
зараз кажете, обвинувальний акт говорили про те, що не повнота судового розслідування.
но я знаю, что будет, какой дан мне будет ответ в течение 30 дней, и это наступит на 30-й фактически
Чекайте, я закінчу, ви скажете як прокурор. Добре? Можна? Як
Я просто, може, упереджу ваше питання, оскільки
день, вот, где будет изложено: ваше заявление было принято в соответствии с требованиями регистрации заявлений
був старий КПК, в ньому було підтримано досудове розслідування. Ви якщо не повнота, то
Ну, в 15-му році це вже старий чи
приема граждан,
направляється
новий?
что
спеціальний
Новий.
не подлежит, так сказать, рассмотрению в порядке КПК.
Це направляється досудове розслідування. Зараз, якщо не повнота, можете просто виправдовний розпорядити.
Вот если вы оформите в надлежащем, тогда мы подумаем.
Я за що і кажу. Так от, це вже 15-й рік, коли воно розглядалося, це вже нове.
Любим вас, целуем, можете оскаржить в суде согласно перечисленных статей.
І от, в обвинувальному акті зазначається основна мотивація, тобто мотивація доказу що підроблення документу,
Всего вам доброго. Опять.
Кто вам давал такой ответ?
що Черказнавча експертиза доказала, що підписи підписів, які
Генеральная прокуратура?
Евгений Владимирович, <clears throat> смотрите, человек слепой, с ограниченными возможностями, писать сама не может.
вказані в обвинувальному акті, підписані не мої. А моя підпис я підписував підпис нотаріуса, я це не заперечую. Я надав їй державному реєстратору, він спокійно відповів.
Пришла в Генеральную прокуратуру повідомить про злочин.
Так от, прокурор, надаючи документи вже в справу судову, яка в першій інстанції, яка розглядала, яка винесла вирок, він надав
Вы пришли с пустыми руками, вы должны были прийти бланки специально, где заполняются там все эти положенные атрибуты при оформлении повідомлення про злочин, и она расписывается за них, расписывается за ответственность за дачу ложных показаний там, или еще за что-то.
копію висновку експерта, взагалі ніким не завірені, просто ксерокопії, які навіть не читаємо. Буває так, що листа є, тут листа немає.
Вы забираете эти все документы и
А. Б.
Частині доказів ви можете
уходите. И принимаете
Да.
заявити свої клопотання
решение. 24 часа вам дается.
Б.
брати чи не
Вот.
Б.
Занести в ЕРДР.
Тоді ще знав, що
вже
А вы пришли с блокнотом.
треба з юристами буде. Ну, коли було вперше. Ну, Б.
Вы согласны, что вы допускаете процессуальные нарушения при регистрации заявления о злочине?
Це проведення експертизи було проведено по фотокопіям
В данном случае Я сейчас согласую этот вопрос.
Что вы от нее сейчас хотите?
Я не знал суть вопроса, я не знал.
Поговорить просто с ней?
І апеляційний
Суть
Суть вопроса.
суд
Я
такой, с 11 часов
признав невинність
ранее
сидим тут.
Дідуся виправдання
такого, да, я с этим не сталкивался.
Он
Мне никто не
частину
вышибает вас,
говорил. То есть
не
с 11 часов
вопрос.
Перша інстанція визнана порушена, через
вас вышибает. Отправил нас на обед, мы там на лавочке посидели, сейчас вернулись.
Мне сказали только что. Вот буквально за 20 минут до этого.
Да, ну я понимаю, к вам претензий лично нет.
взагалі процесуальний прокурор подивився на те, що він взагалі.
Просто я говорю, что возьмите соответствующий бланк и оформите, как положено, повідомлення про злочин.
Чи він взагалі не цікавий?
И все, и до побачення. О чем мы сейчас будем говорить?
Я понял, хорошо. Давайте я сейчас согласую этот вопрос, и с мы определимся, как правильно поступить, потому что я не могу сказать вам, как
Питання, чи він може порушувати закон, і він засуджений.
Евгений Владимирович, учтите, что человек сахарный диабет, помимо того, что слепота, должен соблюдать режим питания и все прочее.
в данном случае поступить, да. Ну, я понял.
Может быть неприятности. Поэтому не тяните резину с этим делом.
Не, само собой, я понял, я понял, я понял. Хорошо, хорошо, сейчас я выясню, сейчас я подойду.
Добре? Да. Спасибо.
Добився того, щоб до вас прийшов працівник
Да. Буде надана оцінка його
Он сказал, что
головного слідчого управління.
відповідно до вимог чинного законодавства.
почему вы не обращаетесь к Николаю Викторовичу, он такой же, как и я.
Я тебе завтра позвоню, скажу, скорее всего, это время.
У нас є працівник підрозділу управління прийому громадян.
Там же не набирай, потому что они еще не определились.
Є на сайті Генеральної прокуратури, якщо бажаєте, можете побачити положення про самостійні структурні підрозділи, про підрозділ наш, де я працюю, відділ прийому громадян, управління, до склад якого входить відділ прийому громадян.
Я вам скажу во вторник. Ну а как же, я ж с ней на связи постоянно. Не-не-не, они еще не определились, да, в среду, но они еще не определились со временем, потому что у них там уроки, и по деткам там не получается, потому что завтра будет суд в зале, где там, возможно, будут проходить, ну, ваш отборочный тур, скажем так,
Є підрозділ Головне слідче управління, з якого я викликав працівника. Там є їхні повноваження. От у них є право реєструвати по 214. У мене немає такого права.
Вот вы помните интермедию Райкина про
будет выставка для отборщиков продажи товаров детками, поэтому там немножко сдвинется время.
Так, це 26 1 я туди поставив відмітку.
Поэтому она завтра позвонит, я скажу вам всем троим.
пошиття костюма?
Да.
Приходить мужик і каже, які претензії до пуговиць?
Немає.
Ніяких. Ну і так, а чого ви прийшли? Так у мене ж все рукава не так підшиті. А я за пуговиці відповідаю.
Геніальна інтермедія, але ця інтермедія повністю відповідає статті 19 Конституції України про те, що особа може діяти виключно в межах і спосіб, прямо визначений законом, діючи шляхом прийняття заяви повідомлення про злочин, це буде порушенням статті 18, 19 Конституції України, тому що я буду діяти не в межах, не в спосіб, в межах мені повноважень.
Так от примерно і у вас. <laughs>
Ви це нам віддаєте?
Мої повноваження звужені відповідною посадовою інструкцією, моїм функціональним обов'язком.
А ви це кому віддаєте?
Я даю вам, а ви, виконуючи, до мене реєструвалися цей екземпляр, віддаєте, вони реєструють і на вашому штампі ставлять штампик.
Так, зрозуміло, Віктор Олександрович?
Де у віконці, так?
Це у віконечко, а на цьому вам поставлять штамп.
Ага. Так, ясно. І ще коротеньке одне питання.
Угу.
От дивіться.
А, почекайте, я не запишу, що вас Воронін приймав, то я забув. Що Воронін?
Воронін нас нічого не приймав, він пішов взнавати, як прийнять.
Він не поняв, що його сюди визвали, прийшов з якимось блокнотом.
От дивіться, пан Юрій, да, здається, Мельник, написав листа.
Угу.
Він написав моєму батькові, але ж батько діє на підставі мого доручення, значить, коротенько.
Угу.
Вперше батько написав по електронній пошті.
Угу.
Потрапило до пана Мельника. Пан Мельник йому роз'яснив на 5 статтю, на 13-ту звернення громадян, розписав все.
Угу. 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 Угу.
Батько прочитав, законослухняна людина, направив те ж саме, що було в електронному вигляді, рекомендованим листом звичайною поштою. 15 березня. 17-го отримав повідомлення, що Генеральна прокуратура отримала це все.
Угу.
31 березня приходить відповідь за підписом пана Мельника. Перше речення. Ще раз роз'яснює про електронний цей. Так що ж це відбувається? Це в пана Мельника вже заготівка отаких пачка папірців. І як тільки він бачить прізвище Василенко,
Я так розумію, що надійшов дублікат на звернення, на яке вже було надано відповідь.
Ні, так уже ж по почті, уже ж
так почекайте,
Так дублікат же, воно ж там нічого не змінено було в тексті.
заплачені 13 гривень грошей.
Значить, а на це звернення вже і дата, і все інше те саме, тобто дублікат.
Да, один к одному.
Ну, то виходить, що це надійшов дублікат, на який вже надходила
Ні, то йому...
то почекайте,
відповідь.
Він зробив зауваження, що я по електронній почті направив.
то він же... Да, і ми те ж саме, у нас же ж проблема не змінюється.
Тепер я йому по звичайній почті.
Якщо ви вважаєте, що порушено норми законодавства, можете написати заяву, можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, можете звернутися до адміністративного суду.
Да. Угу. Ну, понятно. Ну, це ми так,
Так, почекайте, це щоб розібратися.
поплакатися в жилет.
Значить, якщо один і той самий текст, нічого не змінено, то на нього відбувається реагування як на дублікат.
Це називається дублікат. Так.
Тобто, щоб давалась нова відповідь і фактично розглядалась по справі, треба хоч слово, а змінити.
Дивіться, зараз у нас вже, я не знаю, ви недавно подавали, да, в електронному вигляді? Коли ви подавали?
Ну, на початку березня.
В принципі, вже у нас була електронна форма звернення. І там вже майже нереально було щось зробити не так. Тобто я вам можу показати зараз, може ви якось не так подавали. Дивіться.
Ні, він каже, що...
У нас є. Я просто покажу вам, що тут, мені здається, зробити якусь помилку, вже у нас вже така форма розроблена.
Дивіться, він каже, що ми, оскільки ми подаємо повідомлення про злочин, то це не є повідомлення згідно закону України про звернення громадян. Це згідно КПК.
Це правильно. По статті 12 закону про звернення громадян.
А КПК електронна пошта не передбачена.
Так, це правильно.
Так оце ж повідомлення про злочин ми направили
Я послухав його, я пішов на почту, це ж саме. Пішов на пошту, розписався, заплатив 13 гривень за рекомендований лист.
рекомендований лист.
І він мені пише, ви мене задовбали, я ж вам уже роз'яснив.
Ось у вас отак відкривається електронна форма, але це не заява повідомлення про злочин, це порядку закону про звернення громадян. Називається ось електронне, ви заходите, електронні телефони гарячої лінії, електронна поштова адреса. Електронна форма нажимаєте і ось заповнюєте її, теж виводите. І все, відправити форму, тоді ви помилок ніяких не зробите, буде згідно все законодавство.
Угу.
Вже розроблено так, щоб без помилок люди відправляли.
Повідомлення про злочин.
Ні, це електронне звернення.
Це звернення.
Угу.
Це в порядку закону про звернення громадян.
Ну, ні, у нас питань по цьому немає.
Це різні речі. А заява повідомлення про злочин, то пишеться письмово, і там інша форма.
Мельник, це ваш начальник, да? Начальник ваш?
Ні, Мельник там написано, що це ж прокурор відділу здається.
Да.
Ну, це прокурор відділу, це не начальник.
Ну, звернення громадян.
Такий самий, як я.
А таке саме.
Тільки в іншому підрозділі.
Ні,
Ну так, а він що, він
я його послухав. 100%. Я подивився, в КПК дійсно немає
в електронному вигляді повідомлення про злочин.
в електронному вигляді повідомляти по злочину. Все понятно. Я послухав Мельника, взяв,
Ну якщо рекомендованим листом надійшов, він же мав розглянути це?
У вас є копія цього звернення?
розпечатав те ж саме, пішов на почту.
Щоб я вам сказав, воно відповідає вимогам заяви про злочин?
Так він взагалі про це не пише. Він каже, що ви подаєте.
Та він не уповноважений реагувати на заяву повідомлення про злочин. Просто якщо воно не оформлено як заява повідомлення про злочин і не вбачається, що ви подаєте по суті заяву повідомлення про злочин, а подали просто дублікат звернення громадян, то він так і відповів.
Боже, а як же ж оформлюється повідомлення про злочин?
Ні, він претензія.
Пишеться заява в порядку 214 заява про злочин в порядку
Да.
Тобто там має бути обставина, місце,
214. Розписується факт, да, в чому полягає
Да.
особа і так далі.
подія злочину, в чому незаконні дії полягають.
Я розписав. Я все розписав, але подав в електронному вигляді. Він каже, що в мене претензій нема, по 204 по суті, по змісту немає. У мене є претензія те, що ви подали в електронному вигляді. По КПК не дозволяється, те саме, не передбачено.
А можна мене знімати?
А?
Можна мене знімати?
Ви, будь ласка,
Ні, я не знімаю.
Ну, положіть телефон, будь ласка, мені незручно з вами, некомфортно з вами спілкуватися.
він говорить, що ви надішліть звичайною поштою ваше оце повідомлення про злочин, і воно буде розглядатись у відповідності до 214-ї.
Значить, продовжую говорити по 214, які ще вимоги. Значить, пишете, що ви попереджені, поінформовані про завідомо, про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиву заяву повідомлення про злочин. Це має бути. Зазначаєте потім, прошу, перше, зареєструвати заяву повідомлення про злочин за ознаками злочину по факту такому-то.
І вказуєте, яку, на вашу думку, злочин. Якщо не знаєте статтю, кваліфікацію, то в чому полягає суть? Значить, якщо хочете, щоб вас визнали потерпілим, прошу визнати мене потерпілим, прошу надати витяг з ЄРДР, єдиного реєстру досудових розслідувань, прошу поінформувати в самому порядку. Все, крапка. Це заява повідомлення про дата, підпис, прізвище, ім'я, по батькові.
Угу. Зрозуміло. Дещо є.
Да, ну,
Ну ось, з 11 години, зараз близько 15:30, покинули стіни приймальної Генеральної прокуратури України. Як бачимо, окрім пандусу, який передбачений для людей з певними фізичними вадами, більше нічого для громадян України не зроблено. Я вдруге була обшукана, речі мої були передивлені, я зазнала безлічі принижень, і справа завершилась тим, що до того самого прокурора, до якого потрапила на 11 годину, до нього і сіла. І він зареєстрував моє повідомлення про злочин, це саме повідомлення про злочин, як звичайнісіньку заяву по зверненню громадян. Хоча пообіцяв, що буде розглянута в порядку 214 статті КПК. Перед тим був присланий такий само прокурор відділку, прізвище Воронін, який прийшов з власним блокнотом, сів переді мною і сказав: я хочу послухати, що у вас сталося. На моє обурення, де офіційний бланк з фабульною частиною і з попередженням про всі статті, він сказав: без поняття, в мене такого нема, я не вповноважений приймати повідомлення про злочин. І, швиденько посилаючись на те, що він ніби пішов дізнаватись і розбиратись, що тут і як, як вперше на світ народжений, швиденько втік. Більше я його не бачила. Не знаю, мабуть, з завтрашнього дня розпочинаю вивчати китайську мову, тому що державною українською мене не розуміють, російською не розуміють. Будемо надалі пробувати спілкуватись китайською. На цьому все. Моєму обуренню нема кінця, моїм силам вже прийшов кінець, я повністю виснажена, і я розумію, що правди неможливо дошукатися. І це я говорю під стінами Генеральної прокуратури України. Дякую.